Звіробій – одна з найсильніших і антидемонічних трав. Це трава, яка вбирає сонячне світло, впливає відразу на весь організм людини, очищуючи його. Звіробій добре допомагає при депресії, втомі, перших ознаках простудних захворювань. Він відкриває людині серце, дозволяючи з'єднатися його душі, розуму та тілу в єдине ціле. Його боїться вся нечисть так само, як боїться вона сонячного світла. Зцілює, дарує щастя, мужність, любов, захист, сприяє вивчуванню. Носіть рослину з собою, щоб бути невразливим на війні або в будь-яких сутичках різного роду. Носіть його з собою для зміцнення своєї волі. Вважається, що звіробій, звісно, в помірних кількостях і за відсутності протипоказань лікаря, корисно пити як чай у похмуру погоду або під час холодів для підтримки енергетики світила, очищення, відновлення емоційного стану та зміцнення сили волі. Для захисту від нечистої сили потрібно було потримати кілька гілочок звіробою над вогнем, а потім повісити в будинку в затишному місці на стіні або сховати під поріг. У такому разі людина з поганими намірами просто не зможе увійти до будинку. Досі в Європі збереглася прикмета: для успіху покласти у взуття квітку звіробою. У нас також звіробій користувався пошаною. Його ще називали здорова трава, іванівська трава, бо починає цвісти на день Івана Купала. З історичних джерел відомо, що в Київській Русі цю рослину використовували і під час проведення сакральних ритуалів, таких як весілля, похорон тощо. Можна сказати, що для слов'ян звіробій був одним із наймогутніших талісманів.